Цими вихідними підприємства Ланнівської промислової групи святкували професійне свято – День працівників сільського господарства. Така вже доля хліборобська, що трудівники полів святкують своє професійне свято не тоді, коли хочеться, а тоді, коли спокій на душі, коли комори заповнені, говорить заслужений працівник сільського господарства України, генеральний директор приватних підприємств «Ланнівський цукровий завод», «Ланна Агро», товариство з обмеженою відповідальністю «Ланнівська М Т С» та «Промінь» Олександр Тимоха.
Саме більший врожай, який ми отримали за ці роки, це був в цьому році. І дякуючи праці всіх сидящих в цьому залі, і яких немає в цьому залі, а також ветеранам, які сьогодні присутні, і які не присутні в цьому залі. Це створене їхніми руками. Завжди люди от в селі, вони були з великою душею, з великим серцем. І я, спостерігаючи вже багато років за працею трударів, завжди з задоволенням бачу, як ростуть спеціалісти, як росте хліб, як збільшується добробут наших підприємств. Я знаю, тут з багатьма ми прийшли ветеранами, будемо говорити, на це підприємство, створювали підприємство «Промінь», створювали підприємство Ем Те Ес. Хороші традиції тримаємо по цукровому заводу. Сьогодні у нас працює більше тисячі двохсот сорока чоловік на всіх наших підприємствах. Це відрадно. Шановні присутні, я щиро вітаю всіх вас із професійним святом. Бажаю, щоб усі плани наші, які започатковані вже зараз, ми плануємо на майбутнє, щоб вони здійснилися, щоб в ваших домівках було тепло, щоб був мир, злагода. Свято вас, шановні, здоров'я, благополуччя всім вам і вашим родинам.
Щоб привітати усіх працівників сільського господарства Ланнівщини, на свято завітав голова Карлівської районної ради Петро Світлик.
Шановні хлібороби, шановні працівники тваринницької галузі, дорогі ветерани, молодь, всі ті, хто своєю щоденною працею робить надзвичайно смачним, надзвичайно великим карлівський коровай. Сьогодні Карлівський район має незаперечні успіхи в галузі сільського господарства в межах області. По збору ранніх зернових ми займаємо шосте місце. У нас одні з найкращих, найвищих врожаїв по збору соняшника, по збору цукрових буряків. Якщо говорити декілька слів про галузь тваринництва, то Карлівський район займає, ділить з Котелевським районом перші, другі місця по надоях на Одну корову. Це, мабуть, завдяки в першу чергу, не мабуть, а точно завдяки в першу чергу працівникам тваринницької галузі ланівських підприємств, ланівського підприємства П П «Ланна Агро». Саме завдяки вашій праці ми маємо перше місце в області в цій сфері. Спасибі вам за вашу працю, дорогі тваринники. Сьогодні від себе особисто, від імені депутатського корпусу, від керівництва районної державної адміністрації щиро і сердечно вітаю всіх вас з нагоди вашого професійного свята.
У цей день багато працівників сільського господарства були відзначені грамотами Полтавської обласної ради, Асоціації виробників молока, Карлівської державної адміністрації та районної ради, а також грошовими преміями. Не залишилися поза увагою керівництва ланнівських підприємств і ветерани. З привітальним словом до трудівників села звернувся і голова Ланнівської сільської ради Олег Сліченко.
Цей день фактично є днем підсумків вашої нелегкої праці. І мені дуже приємно, що наші базові підприємства є сьогодні лідерами у С Г виробництві нашої Полтавської області. Від вашої невтомної праці, від вашої стабільності залежить і вся інфраструктура наших населених пунктів. Тому я хочу побажати вам стабільності вашим підприємствам, розвитку, усім колективам міцного здоров'я, сімейного благополуччя, мирного нам всім неба над нашими головами. Ще раз вас з святом і всього вам найкращого.
Як відомо, підтримку підприємств Ланнівської промислової групи відчуває кожна ланка соціальної сфери на селі. І з нагоди свята в цей день школярі Ланнівської загальноосвітньої школи завітали на свято, щоб привітати всіх працівників сільського господарства і вручити традиційний подарунок – коровай.
Такий вже древній звичай хліборобський, як гості завітають у наш край, на рушнику барвистому підносим їм запашний вкраїнський коровай. У тім дарунку хлібороба праця у будні трудові робітника, у нім народу нашого гаряча, дбайлива і мозолиста рука.
Нехай пісні всі милозвучні для вас лунають знову і знов. Хай будуть в серці нерозлучні надія, віра і любов.
Щоб було міцним, як сталь здоров'я, добрий хист, терпіння, мир і лад. З днем сільського господарства, любі, для країни ви цінніший клад.
Після урочистостей розгорнулася широка концертна програма за участю районних аматорів сцени.
Вітаю щиро велику я родину, що вам засіялись, зродилися воля, і квітне у піснях велика Україна, жили щасливо, бо вибрана земля.
Небо краєм зірка палає, бігай, шумить, рік з тобою, любий коханий, наче єдина мить. Небо краєм зірка палає, бігай, гуде, ніхто не бачив, ніхто не знає, як ти кохав мене. Це моя земля, моя Україна, ріки, поля, гори, полонини, там бринить душа, де цвіте калина.
Та найбільше захоплення глядацького залу викликали запальні таночки у виконанні зразкового танцювального колективу «Веселка».
Дрізано.
В цей день працівники сільського господарства в свою адресу почули безліч приємних слів та побажань, отримали задоволення від влаштованого їм свята, адже завдяки сільським трудівникам полиці наших магазинів все більше і більше наповнюються високоякісними українськими продуктами, а в кожній українській оселі є і хліб, і до хліба.
Я бажаю вам усім щастя, що прийшло в ваш дім і назавжди, щоб ви в радості жили і родину берегли завжди, завжди, де б ви в світі не були, та дорога вас сюди завжди вела, там, де радо зустріне вас рідня.